Микола Вороний, блакитна панна. Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, Довгожданна, нездоланна. Ось вона, блакитна панна, гори, гай, луги поля. Вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія сну, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках променистою росою. І мене в душі моїй, всяєві мрій, в'ються хмелем арабески. Миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні І сплітаються в гротески.